Кількість заяв із цього умовного табору Трампа значно зменшилася. І я переглядала от за останній тиждень, нема вже таких гучних і подразнюючих тез, як були до цього, наприклад. Це чому? Тому що закінчилась передвиборча оця гонка, боротьба за розум, за увагу Трампа, чи тому що там зрозуміло, що ситуація значно складніша, ніж їм могло здаватися?
Ну, частина злякалася після того, що Путін запустив ракету. Реально, тобто вони не знали, ну вони якби, скажімо так, видно було цей переляк, мені здається, він стався, хто би що не говорив. І, що називається, як американці люблять говорити, в кімнату почали заходити дорослі, які почали це коментувати. Найчастішим коментатором за появами був Волц, а фактично майбутній радник з питань національної безпеки і оборони Дональда Трампа, який з'являвся на Fox News і, в принципі, говорив про ситуацію, яка є, і він говорив про те, що треба стримувати як Росію, так і Китай, так і Північну Корею, і Іран. Тобто почали лунати більш такі серйозні твердження. Більше того, я хочу нагадати, що за повідомленнями американських ЗМІ, Девід Ігнатіус для Washington Post про це писав досить так непогано. Зі своїх джерел він написав, що Трамп проводить перемовини з європейськими лідерами і говорить доволі таки серйозно. Більше того, він заслуховує інформацію, він слухає точку зору лідерів європейських держав і веде себе доволі таки дипломатично, як зазначають. Ось буквально в нього нещодавно, ну принаймні стало відомо нещодавно, про це повідомив австрійський канцлер Негамер, про те, що вони поговорили з Трампом, і Трамп цікавився його точкою зору на те, що відбувається в російсько-українській війні. Тому, власне кажучи, зараз іде така доволі серйозна кропітка робота. Ну і ключове сказав Волц. Волц сказав про те, що відбудеться інавгурація, буде сформований кабінет, ми подивимося зі стратегічної перспективи на те, що відбувається, яким чином взагалі сторони мають дійти, чи можуть вони дійти до перемовин, кого треба за стіл перемовин садити, і де, і так далі. Ну, де, я думаю, зрозуміло, вже, скоріш за все, це і буде Австрія. В принципі, вони хотіли і саміт, до речі, мирний провести не в Швейцарії, а пропонували все ж таки в Австрії це робити якраз в червні 24-го року, який відбувався. І от тепер вони мають шанси. Ну, але це питання ж місця. А питання суті все ж таки на сьогоднішній день відкрите. Чому? Ну, тому що був же ж підхід такий з боку США і Трампа, і у всіх ось такий так званий мирний тренд, я його називаю, да, от така наївність і впевненість, що зараз все піде дуже так, скажімо, ну, доволі таки швидко. Знаєте, тобто все буде окей, все буде гаразд, дуже швидко зараз вирішаться всі ці питання безпосередньо, і якщо не за 24 години, то за 48 все буде вирішено. Ні, тепер все пішло інакше, і ще й чому? Ну тому що Путін всіх, що називається, повертає на землю в цьому сенсі. Хто літає і будує якісь повітряні замки чи малює собі ілюзії. Тому що Путін взяв і випустив ракету середньої дальності і звинуватив Трампа в тому, що він вийшов в порушення умов договору про заборону ракет середнього і малого радіусу дії, вийшов з цього договору у 2019 році. І через це от Росія тепер запускає ракети. Тобто США в цьому винні. Звинуватив фактично. Далі <clears throat> Путін почав грати знову ж таки в сценарій ескалації, ракетні обстріли 17 листопада і не тільки. Наришкін, голова служби зовнішньої розвідки, який вийшов і сказав, що ніякої заморозки не буде. А він не говорить нічого, що не пов'язано із безпосередніми вказівками Путіна чи наративами, які формуються. Ну і це ж складніше, ніж хтось собі уявляв тепер. І знову ж таки, зараз буде чергова якась хвиля. Скажуть, та ні, треба натиснути на Україну, хай піде на територіальні поступки, буде great deal, чудова угода, ми зараз все організуємо. А Путін візьме і запустить ще раз Орешник, наприклад, кудись. Тільки тепер не по Дніпру, а десь ближче до кордонів, наприклад, з НАТО країнами. І що буде далі? Далі знов хтось собі намалює. Тобто він же ж постійно це зриває. Він з одного боку там це сприймають як на Заході спроби тиску для того, щоб залякати Захід, і Захід змусив, і Захід тиснув на Україну, а на Україну тиснути не так то й виходить. Ну, спроби ж є, ми це розуміємо, але ж очевидно, що не зовсім виходить. І тому ситуація ускладнюється тим, що це зайде в якийсь перемовний формат в будь-якому разі, і якщо це заходить в більш тривалий перемовний формат, то це означає наступне. Глобально перед Заходом буде два вибори. Глобально. Перший – це дійсно просто фактично примиритися з Росією, укласти перемир'я ціною України і українських національних інтересів. Тобто Україна поза НАТО, Україна позаблокова, окуповані території залишаються під контролем Росії, де юре окупацію не визнають, але де-факто невідомо наскільки там окупація Росії зберігається, настільки, поки їх звідти не витісниш, це ж ми розуміємо. От, і все. І після цього ми ж собі прекрасно розуміємо, що російський сценарій буде полягати в наступному. На хвилі невдоволення тим, що вони спровокують в Україні, мовляв, Захід здав Україну і не допоміг нам, вони будуть пробувати провернути тут грузинський сценарій, так званий. Тобто зміну ситуації не одразу, не протягом там місяців, на це, можливо, підуть роки, рік, два, три, чотири, п'ять. Але щоб ситуація змінилася, і в Україні до влади прийшли якісь проросійські політики або знов ставленики Кремля. І тоді Білорусь, фактично Україну, щоб перетворити в Білорусь і розмістити ракети вже середньої дальності, спрямовані на Варшаву, Берлін, Копенгаген і так далі. І в цей час путінський план полягає в тому, що Сполучені Штати мають зменшити американську присутність в Європі, а вони, безумовно, цим скористаються. Хто буде гарантувати безпеку Європи? Тому перший сценарій, він невтішний як для нас, так і для Європи, для Заходу. І їм це треба говорити. А другий, він більш реальніший і прагматичніший, і я маю надію, що буде реалізований саме він. Не перший. Другий полягає в тому, що все ж таки потрібно звернутися до того, що ось ці питання, я пам'ятаю статті і дуже багато публікацій на Заході про те, що от коли розкривали деталі плану перемоги, який був презентований український, і говорили про те, що ну, стратегія неядерного стримування на території України, та ні, ну це мало реально. Потім, коли розсекретили плани, злили в ЗМІ фактично дані з секретного додатку про те, що Україна могла просити томагавки. І теж казали, та ні, це все нереально. А тепер що відбувається? Тепер самі ж американці, Нью-Йорк Таймс пишуть, а може США передадуть свою ядерну зброю Україні? Звичайно, під контролем США, але все ж таки. Парламентська асамблея НАТО приймає резолюцію, така може тоді передбачити можливості і право для України безпосередньо на території нашої держави розміщувати безпосередньо, скажімо, ракети середньої дальності. Може це передбачити? Це важливо. Далі, що важливо так само сказати, це те, що ми бачимо, як пішли зливи в медіа західних, про те, що Україна може отримати джесами, Україна ракети на 370 кілометрів, Україна отримає інші види озброєнь для стримування Росії. Тобто, я думаю, що ми підійшли ось до такої точки, де буде або-або. І все ж таки сподіваюся, що ситуація буде розвиватися саме за другим сценарієм, як мені видається.